Аби подолати наслідки негоди минулої доби, волинські рятувальники виїздили 14 разів. Найбільше викликів було в Луцькому, Ковельському та Камінь-Каширському районах. Найчастіше доводилось розрізати повалені дерева, які впали на дороги. Було й 4 виїзди на демонтаж пошкоджених балконних рам. До слова, сьогодні, 7 серпня, на Волині оголошено жовтий рівень небезпечності, тож слід бути обережними.
Один цивільний автомобіль пошкоджений внаслідок того, що впало дерево, і одна людина травмована. Вогнеборці, рятувальники здійснювали якнайшвидше розчищення доріг для того, щоб відновити нормальні умови життєдіяльності, відповідно пропустити транспорт там, де утворились затори внаслідок падіння цих дерев або інших конструкцій. В Луцьку також відбуксировано два автомобілі з підтопленої частини вулиці на Карпенка-Карого. Це один вантажний і один легковий автомобіль.